Асад забронював квиток в один кінець до Москви, де йому надали притулок. Блискавична атака повстанців поклала край 50-річному правлінню його родини. Ця новина викликала святкування на вулицях Дамаска, але вона також залишила багатьох людей невпевненими в тому, що буде далі. Війна, можливо, і закінчилася, але конфлікт, здається, ще далекий від завершення. Сирія дуже поляризована, і на своєму місці Асад залишив стратегічний вакуум. Той, хто заповнить цей вакуум, визначить майбутнє Сирії і всього регіону. Повстанські сили вже ведуть боротьбу за владу і контроль над територією. Підтримувані Туреччиною SNA і підтримувані американцями SDF вступили в запеклі бої, особливо в Манбіджі, ключовому місті за 30 кілометрів на південь від турецького кордону. Тим часом російські війська поспішно відходять зі своєї авіабази в Кобані або Айн-ель-Арабі. Тут ймовірне продовження боїв між SNA і SDF, і Росія не хоче опинитися між ними. Російські політики також хвилюються за майбутнє авіабази Хмеймім і військово-морської бази в Тартусі, двох перлин у їхній середземноморській короні. Ці бази можуть залишитися в очікуванні, що буде далі. Якщо ж ні, то вони можуть бути передислоковані до Лівії, де верховним правителем є військовий діяч Хафтар. Деякі американські та ізраїльські аналітики пропонують розділити Сирію на три частини, що посилює напруженість. Однак сирійські повстанці не для того боролися з Асадом, Росією та Іраном протягом 13 років, щоб побачити свою країну розчленованою. Опортуністи і стерв'ятники кружляють над трупом Сирії. Перемога над Асадом, можливо, поклала край кошмару, але те, що прийде після, це тінь, яка ще не набула форми. Державотворення 101. Ось як виглядає Сирія зараз, ситуація на місцях. Але подивіться на цю карту з певною часткою скептицизму. Центральна і східна частина країни – це пустеля. Тут мало міст і містечок, і майже немає стратегічних місць, де можна було б закріпитися. Тому контроль над цією територією в кращому випадку нечіткий, а в гіршому – тимчасовий. Тим не менш, це найкраще відображає поточну ситуацію і підсумовує геополітику в одному знімку. Хаят Тахрір аш-Шам або HTS контролює більшу частину населення Сирії. Вони представляють ісламістський елемент опозиції. Її очолює Абу Мухаммед Аль-Джулані, який раніше був частиною Аль-Каїди, але з тих пір зробив собі піар-макіяж і став схожим на сирійського Зеленського. HTS відповідальна за більшість перемог над Асадом і зараз контролює такі великі міста, як Алеппо, Ідліб, Хама і Хомс. Вони також контролюють все узбережжя Сирії, включаючи портові міста Латакія і Тартус.
Однак фракціоналізм глибоко вкоренився в HTS. Наприклад, південна половина країни контролюється двома підрозділами – Сирійською вільною армією і Південним оперативним штабом. Формально ці дві організації є союзниками HTS, але з певними передумовами. Сирійська вільна армія, або скорочено SFA, це підтримуваний США підрозділ, який спочатку діяв з військової бази Аль-Танф на кордоні Іраку та Йорданії. Коли HTS наступали на Асада, SFA вирвалися зі свого ексклаву і побігли через пустелю, щоб захопити історичне місце в Пальмірі. Зрештою, вони дісталися Дамаска, де зараз контролюють північну частину околиці, а іншу половину Дамаска контролює Південний оперативний штаб, скорочено SOR. Це об'єднання сирійців-сунітів з друзькими меншинами. Територія, яку вони контролюють, також межує з Ізраїлем. І фактично SOR був створений як буфер. Ідея полягає в тому, що з друзькою меншиною, відповідальною за прикордоння, взаємодія з боку Ізраїлю відбуватиметься якомога більш ненасильницьким шляхом. Разом SOR і SFA є частиною військових зусиль HTS, але навіть з урахуванням цих двох підрозділів HTS недостатньо сильна, щоб контролювати країну одноосібно. Ситуацію ускладнює етнічна картина Сирії. На цій карті показано, як це виглядає. Алавіти домінують у прибережному регіоні, на півдні більшість складають друзи, а курди населяють північні райони. Вони розподілені перемінно між християнами, ісмаїлітами, туркменами та іншими. Суніти становлять явну більшість, але як всі ці групи будуть співіснувати, незрозуміло. Сирія дуже поляризована, і без консенсусу угруповання, які повалили Асада, можуть так само легко розколотися і воювати між собою. Світська держава могла б працювати, але на Близькому Сході на світськість дивляться інакше. Вона означає щось інше, ніж на Заході. Півстоліття світського правління в Сирії залишило цей термін синонімом тиранії. Тому місцеві жителі бачать це так: якщо тиранія дорівнює секуляризму, то свобода повинна дорівнювати ісламізму. Це пояснює, чому так багато арабів-сунітів звертаються до ісламістських ідей. Маючи владу, керівництво HTS прагне такої форми правління, яка дозволила б застосовувати закони шаріату. Що це означає, ніхто не знає, навіть HTS не впевнені. Тому досягнення якоїсь домовленості про розподіл влади займе певний час, навіть незважаючи на те, що у HTS є ще два конкуренти за владу – SNA і SDF. SNA, що означає Сирійська національна армія, контролює шматок території біля турецького кордону. Вони утримують чи не найменший сегмент Сирії як за територією, так і за населенням.
З іншого боку, SNA підтримується Туреччиною і має доступ до сучасного озброєння, яке може переломити хід будь-якої битви. Тим часом на північному сході розташовані SDF, або Сирійські демократичні сили, які підтримуються Сполученими Штатами, а також частково Росією. SDF досягли певного прогресу в нещодавньому наступі і просунулися на захід від річки Євфрат, взявши місто Дейр-ез-Зор. Однак, всупереч своїй назві, SDF не є ані сирійськими, ані демократичними. Вони ніколи не проводили виборів, і більшість території, яку вони контролюють, є домом для етнічних арабів. Насправді, SDF є відгалудженням PKK, курдської сепаратистської групи, яка воює з Туреччиною. І, як ви вже здогадалися, саме тут все йде шкереберть. Маячня борця за свободу. Як передвістя найближчих тижнів і місяців, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, який сам наполовину курд, нещодавно заявив, що в майбутньому сирійським демократичним силам не буде місця в Сирії. Для турецького керівництва зв'язок SDF з PKK є неприпустимою загрозою національній безпеці. Саме тому зараз вони підштовхують HTS до переміщення своєї зброї на північний схід і послаблення SDF. Від цього залежатиме, якою мірою Туреччина буде керувати процесом. Однак навіть без турецького втручання SDF стоїть на хиткому ґрунті. Передусім тому, що їм бракує місцевої підтримки на територіях, які вони контролюють. Як бачите, влада SDF підтримується переважно зовнішніми покровителями, такими як курдська діаспора і деякі ліві групи в Європі та Америці. Багато з цих лівих рухів були переконані в тому, що SDF обіцяє демократію і гендерну рівність, і тому надали їм значну підтримку. Однак ця підтримка наївно відірвана від ситуації на місцях. Значна частина території, яку контролюють SDF, не є курдською від слова зовсім. Етнічні араби складають близько 30-40% населення регіону, і вони сприймають SDF радше як іноземне вторгнення, ніж як локальне представництво. Після відходу Асада напруженість досягла апогею. Арабські протестувальники знесли білборди PKK, а солдати SDF відкрили вогонь по цивільному населенню і запровадили комендантську годину. Подібні інциденти були зафіксовані в таких арабських містах, як Ракка, Дейр-ез-Зор та інших. Місцеві жителі хочуть вигнати SDF зі своїх міст, якщо вони цього ще не зробили. З огляду на те, що HTS прагне консолідувати територіальну цілісність Сирії, SDF можуть не пережити найближчі місяці.
З цим пов'язане повернення Трампа до Білого дому в січні. Трамп, ймовірно, домагатиметься виведення американських військ із Сирії. Він намагався зробити це під час свого першого терміну, але політичний істеблішмент лобіював проти нього. Цього разу Трамп може просто проштовхнути це. В суботу він написав пост у Твіттері про те, що Сполучені Штати не повинні мати нічого спільного з Сирією і що це не американська війна. Відверто кажучи, Трамп має рацію. Близький Схід завжди був таким нерозважливим, і не буде ніякої користі від того, щоб стрибати третім в драку. Американські ресурси розтягнуті і потрібні в інших місцях. Тим не менш, без американської підтримки новий збройний конфлікт є ймовірним. У цьому конфлікті боротимуться SNA проти SDF, а HTS, можливо, приєднається до SNA, в той час як Туреччина надаватиме розвідувальну, логістичну і повітряну підтримку. Збройного конфлікту все ще можна уникнути, якщо SDF погодиться дистанціюватися від PKK і співпрацювати в рамках сирійського політичного простору. Власне, зараз ведуться переговори саме про це. Серед іншого, від SDF вимагають розірвати зв'язки з PKK, відмовитися від вимоги автономії і інтегрувати свої сухопутні сили в нову сирійську армію. Якщо ці переговори проваляться, ми матимемо нову війну протягом декількох тижнів, і у SDF мало шансів вижити в цьому конфлікті. Проте це не буде кінцем для курдів, лише розформуванням SDF. Як наслідок, може з'явитися нове автентичне курдське представництво. Туреччина має хороші робочі відносини з іракським Курдистаном, тому немає жодних причин, чому вона не могла б мати подібні відносини з сирійським курдським представництвом. Це не може бути саме SDF через її зв'язки з PKK. У Сирії є дуже легітимні курдські партії, з якими ми співпрацюємо разом на півночі Сирії. І вони є частиною ширшої, глибшої сирійської опозиції протягом тривалого часу. Однак будь-яке відгалудження PKK в Сирії не може вважатися легітимним партнером для участі в будь-яких переговорах в Сирії, оскільки в її лавах перебувають міжнародні бойовики-терористи. Кадри PKK походять з Туреччини, Іраку, Ірану. Вони не є сирійцями. Не сирійці керують так званим SDF, і всі про це знають. Це ніяка не таємниця. Так що, коротко кажучи, ні, якщо вони самі не зміняться. Подорож додому. Поряд з проблемами розбудови нації і майбутнім конфліктом з SDF існує питання сирійських біженців. У всьому світі їх щонайменше 10 мільйонів, а за деякими оцінками 13 мільйонів. Туреччина приймає понад 3 мільйони біженців, що є найвищим показником у світі.
Тисячі сирійців вже ринули до прикордонних переходів Туреччини з Сирією, прагнучи повернутися додому. Тим часом у Європі Німеччина, Італія, Швеція, Данія, Фінляндія та Бельгія тимчасово припинили розгляд запитів про надання притулку від сирійських громадян. А це означає, що справи, які перебувають на розгляді, швидше за все будуть відхилені. Австрія пішла ще далі. Її Міністерство внутрішніх справ планує запровадити програму репатріації та депортації, яка стосуватиметься близько 40 тисяч сирійців, що отримали притулок за останні 5 років. Залежно від політичних обставин у Європі та Сирії, інші країни можуть наслідувати цей приклад. Однак Європа, можливо, випереджає саму себе. Безпечне і добровільне повернення до Сирії вимагатиме масштабної реконструкції всієї країни. Понад 10 років інтенсивної війни зробили більшу частину країни малопривітною. Туреччина і Європейський Союз наразі ведуть переговори про деталі цієї програми реконструкції. У звіті Світового банку, датованому лютим 2023 року, загальна сума збитків, завданих 14 основним містам і секторам Сирії, оцінюється в 11,4 мільярда доларів США. Саме стільки грошей потрібно на програму реконструкції, яка все ще має пройти через безліч юридичних лазівок і не розпочнеться найближчим часом. Однак, поки одні повертаються, інші виїжджають. На цьому відео, знятому російськими солдатами, дислокованими в Сирії, видно, як солдати Асада тікають до іракського кордону. Коментатор дає оцінку до 5 тисяч солдатів. Ось так виглядає регіональне розповсюдження конфлікту. Ці солдати Асада можуть створити проблему в майбутньому, подібно до того, як виникла ІДІЛ, яка фактично була значною мірою сформована колишніми іракськими офіцерами і генералами, ув'язненими після смерті Саддама Хусейна. Ось ще одне відео, на якому видно купи військової форми, зброї та боєприпасів біля кордону з Іраком. Ці лоялісти Асада, які зараз носять цивільний одяг, можуть повернутися і переслідувати Сирію в майбутньому. Вони мають досвід і зв'язки, щоб вербувати, тренувати і формувати нові групи бойовиків для проникнення в Сирію. ІДІЛ створив прецедент, показавши, що люди з поваленого уряду можуть об'єднуватись, нарощувати сили і порушувати регіональну стабільність. Коротко кажучи, це майбутній ІДІЛ у процесі становлення. Звичайно, ця загроза не матеріалізується в найближчі роки, але тим не менш, це загроза. Зрештою, революції десятиліттями живуть у мріях, перш ніж матеріалізуватись.